двадцять восьмого жовтня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року радянські війська на Закарпатті звільнили від гітлерівців останню п'ять української землі. Війна пішла, але до повної перемоги над ворогом залишалося ще довгих півроку. Розтерзана і знекровлена країна поверталася до мирного життя. Німецько-фашистські загарбники зруйнували і спалили сімсот чотирнадцять українських міст і селищ. Понад двадцять вісім тисяч сіл, триста тридцять чотири села в Україні зазнали долі хатині. Нагально постала потреба відновлення господарства. Ще під час відступу радянських військ було підірвано багато підприємств і будівель. Більшість підприємств важкої промисловості, евакуйованих з України на схід ес ер ес ер, створили там металургійну і машинобудівну базу. Реевакуацію промислового потенціалу республіки керівництво ес ер ес ер вважало недоцільною. Якщо в Одеській області, наприклад, до сорок першого року було дев'ятсот дев'яносто промислових підприємств, то після визволення залишилося двісті п'ятдесят сім. Окупанти підірвали п'ять тисяч шістсот залізничних мостів і сто двадцять паровозних депо. На руїни перетворилися приміщення трьохсот двадцяти п'яти вищих навчальних закладів, технікумів і спеціальних шкіл. У вогні загинули цінні бібліотечні фонди, музеї та колекції. Фашисти вивозили навіть полтавський чорнозем і мільйони плодових дерев. Важкою була ситуація й у розореному окупантами сільському господарстві. Те, що було евакуйоване, вже не поверталося. Не вистачало робочої сили. Завдяки виснажливій праці переважно жінок і підлітків, до середини тисяча дев'ятсот сорок четвертого року в Україні відновило роботу дві тисячі триста сімдесят шість підприємств. Було відбудовано частину шахт, які на кінець року дали понад сімнадцять мільйонів тонн вугілля. За різними оцінками, прямі людські втрати України коливаються в межах восьми-десяти мільйонів, а демографічні – тринадцяти мільйонів шістсот тисяч осіб. На перше червня сорок шостого року на обліку в органах соцсабезу перебувало понад півмільйона інвалідів. сімдесят відсотків з них віком від двадцяти до сорока років. Українська земля дала армії та флоту понад сім мільйонів воїнів. Бойовими нагородами відзначено два з половиною мільйони людей. Українцями були герої Радянського Союзу Іван Кожедуб, Олександр Молодший, Степан Вайда. Маршали і генерали українського походження очолювали більше половини з п'ятнадцяти фронтів Великої Вітчизняної.
першого травня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року засновано звання «Місто-Герой». Цього дня вищим ступенем відзнаки ес ер ес ер були нагороджені два українські міста – Одеса і Севастополь. Потім містами-героями стали Київ та Керч.